Хлопці, спокій, всі тримайте спокій, я вас дуже прошу. Беркут, будь ласка, ви ж йдете проти простих людей. Цього. Беркут, не виконуйте наказ. Беркут, не виконуйте наказ. Ми вас просимо, Беркут, не виконуйте наказ. Будь ласка, не тисніть простих людей. Ви будете завтра шкодувати про це. За тиждень ви будете вибачатися. Не робіть зараз помилки. Це проста людська помилка, не робіть її. Ви зараз не військові, тут немає стратегічних об'єктів. Люди без зброї стоять. Прості дівчата і хлопці. Не робіть, не виконуйте цього. Ми...
Чоловіки, передній ряд і тримаємо периметр. Не
Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна.
Тут мирна демонстрація, дзвонять дзвони, і Господь з нами всю хвилю. І тому разом давайте заспіваємо гімн «Ще не вмерла Україна», наш гімн, з яким ми стояли весь Майдан.
Я прошу дістати ліхтарики, вони заспокоюють всіх. І співаємо гімн України. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. За
Шановне товариство, я не бачу, які сотні стоять перед Беркутом. Я вас прошу, щоб ви вишукувались, взяли в лави, і ми не атакуємо. Ми не атакуємо, ми тільки захищаємо наших жінок і дітей, які стоять тут біля сцени. Друга, тобто п'ята, четверта барикада, продовжуємо стояти. Хлопці, коли вони наступають, коли вони атакують,
Ну так.
Ну так, непонятно.
Дайте сюди, де там є?
Кияни! Кияни!
Прапор хтось згорить.
Кияни!
Прапор згорить, хтось.
Кияни!
Скажи, ану, ану.
Це рівна година без музики, без музики.
Кияни! Кияни!
Та де партійний?
Це найкращий рух для того, щоб підкреслити: ми мирний протест, мирне пікетування. Це наше право стояти тут за свій завтрашній день.
Тобі так мало залишилось часу сказати всім, в очі сказати.
Давайте заспіваємо гучно разом приспів. Разом!
Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай.
На якому відбиток стопи беркутівця стане сьогоднішнім символом. Вони зі звірством в очах двадцять днів підряд дивляться на кожного, на кому є український прапор. З якогось моменту саме ми змушені і маємо честь нести і тримати український прапор. Ми не маємо права його опускати. Це наш символ, наша віра і наша мужність. У мене з собою прапори Рахова, Закарпаття. Europe, do you hear us? We are standing here for our rights. Його сім'ї, Клюєва, всіх його приспішників, їхні закордонні рахунки, їхні візи і можливості їхніх сімей вчитися і лікуватись за кордоном. Лише це, лише таку мову вони відчувають. Keep this very scenario for Ukraine. Parliaments of Europe and civilized
Ви знаєте, сьогодні тут була Кетрін Ештон. Перебуває заступник державного секретаря Сполучених Штатів Нуланд, але вони зневажають.
К М Д А тримається. Х- Хлопці всередині забарикадувалися, там є десь людей сто п'ятдесят двісті всередині. Світло там є.